Пайовики Іршавської райспоживспілки, які фактично є засновниками товариства, скаржаться на численні порушення законодавства головою правління.
Повинні понести покарання, тому що Іршавська РайСТ це була авангардом у області, можна сказати, на Україні. А зараз все розпродали. За от контору, яка консерви робила, немає практично, все обладнання порубали, здали як металолом. Сушарка, яка сушила сливу за кордон, відправляли в Японію і так далі, звідти проводилися торгові закупки для нас, теж продали. Ну, що ще залишилося? Тут пару об'єктів у центрі міста, і я думаю, що і на то вже поклали око.
Порушення статуту райспоживспілки та наявності корупційних схем очевидне і в кадровій роботі, скаржиться пайовик.
Сестра за ринком голови РайСТ. Це ж саме настояще, що корупція.
За словами депутата районної ради Андрія Прокопа, керівництво райспоживтовариства продає майно пайовиків без їх відома. Неодноразово обурені звертались зі скаргами і до районної влади.
До нас звертаються люди із хлібокомбінату, що там дуже мала заробітна плата, взагалі умов праці немає, техніки ніякої не куплялося, парк ніякий не поновлювався. І люди обурені цим, що малі зарплати, обурені тим, що дивіденди пайовикам не виплачуються, не виплачуються їм ніякі кошти, а це їхнє майно. Майно руйнується, продається.
Днями пайовики вкотре зібрались разом із керівництвом районного споживчого товариства, аби вирішити проблему, знайти спільну мову сторонам так і не вдалося.
Зараз я мав збори, були присутні всі голови спілок сільські і була районна райспоживспілка. Ми прийняли з ними спільне рішення створити комісію із тих старих старожилів, що у них там були і контрольно-ревізійні їхні внутрішні працівники. І зараз спробуємо навести лад в цьому.
Заступник голови Іршавської райради розповідає, перенаправляли звернення обурених про злочини в райвідділ МВС.
Пайовики були до вас. Поки пайовики будуть звертатися до влади, ми будемо звертатися, апелювати до них.
Порушено 4 кримінальні провадження проти голови правління і жодна не доведена до логічного завершення. Чому питання риторичне, вважають у Іршавській районній раді.